Лідерів кримсько-татарського народу не пустили до Криму. Джемілєв і Чубаров 1,5 години провели в Чонгарі. Знімати й писати заборонено. У Слов'янську полюють на журналістів. Українці йдуть в партизани, будують барикади, тренуються фізично і вивчають військову справу. Що покласти до великоднього кошика? Пасхальний набір подорожчав на 30%. Субота, переддень 19 квітня, переддень Великодня. Я Володимир Тимофійчук. Підбиваємо підсумки дня разом. Стоп Джемілєву і Чубарову на в'їзді до Криму. Лідера кримсько-татарського народу та голову Меджлісу затримали на блокпосту в Чонгарі у Херсонській області. Озброєні самооборонці зупинили авто без пояснень і забрали документи. Телефонні перемовини з прикордонниками тривали 1,5 години, після чого машину таки пропустили. Помічник Мустафи Джемілєва вважає, незручний лідер у чорному списку нової влади Криму. Відколи Росія окупувала півострів, це вже друга спроба заблокувати Джемілєву в'їзд. Лідер кримсько-татарського народу розповів, що з власних джерел знає про прагнення Російської Федерації знову депортувати корінних кримських жителів.
Сторонников депортации или создания условий, которые позволят максимально исход крымских татар из Крыма, большинство оказывается. Но есть, скажем, какая-то часть, которая говорит, ни в коем случае это нанесет ущерб престижу страны в таком духе. А на бытовом уровне в Крыму это довольно часто, особенно вот эти так называемые казаки, ходят среди крымских татар такая напряженная, ожидание чего-то очень нехорошего.
Двоє спецпризначенців загинули за добу на Донеччині, і обидва, за попередніми даними, випадково. Один солдат-контрактник загинув під Краматорськом, його начебто через необережність застрелив товариш. Другий в Донецькому аеропорту і теж від кулі колеги. Вартовий нібито почув підозрілий шум, розцінив це як спробу проникнути в приміщення аеропорту і вистрілив. Деталі подій з'ясовує військова прокуратура. Антитерористична операція на сході України триває. Зараз вона перебуває у сповільненій фазі. Про це повідомив керівник антитерористичного центру СБУ Василь Крутов. Він запевнив, що силовики дотримуються домовленостей, яких досягнуло на женевських переговорах, але при потребі готові дати відсіч сепаратистам.
Служба безпеки тим часом взялася за провокаторів, які поширюють в Донецьку антисемітські листівки. У них євреїв закликають за гроші зареєструватися в штабі так званої Донецької Народної Республіки. А в разі незгоди погрожують позбавити громадянства і примусово виселити. Такі вимоги сепаратисти висувають нібито через те, що лідери єврейської громади України вороже налаштовані до тамтешньої самопроголошеної влади. У самій Донецькій Народній Республіці від звинувачень відхрещуються, кажуть, ніякого стосунку до провокацій не мають. У Слов'янську обстріляли гвинтокрил, який доставляв листівки з новинами. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Місто опинилося в інформаційній блокаді. З перебоями працює регіональний передавальний центр, і люди не дістають об'єктивної інформації ні через телебачення, ні через інтернет. Про ситуацію в Слов'янську розкаже Тарас Москалюк.
На всіх в'їздах до Слов'янська блокпости. Люди в масках контролюють автомобільний рух. У місті військова техніка, яку відібрали в українських десантників, і багато людей з автоматичною зброєю. Російською пояснюють, охороняють місто від головорізів з Правого сектору. Щоправда, тут їх, як і міфічних бандерівців, ніхто не бачив. А от зелених чоловічків із закритими обличчями багато хто боїться.
Я не хочу войны. Я хочу, чтобы мои же дети жили в мире, в согласии. А что это сейчас делается? Это же бандитизм какой-то. Что это делается на площади? Что вы довели наш город уже не знаю. Что.
Проте є люди, які вважають, автоматники – необхідність. Самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов чекає доповіді про підозрілих осіб. Це для нього і усі, хто розмовляє українською. Законної влади в місті нема. Міський голова Неля Штепа зникла, але, як з'ясувалося, то була тактична хитрість.
Мы решили Нелли Игоревну никому не отдавать. Вот она находится у нас, она в нормальном состоянии. Просто вчера у нее был маленький кризис.
У центрі барикади. Люди, які розмістилися поряд, заявляють, державної влади не визнають, а проте вимагають від неї референдуму щодо статусу Донеччини.
Если бы они любили народ, они относятся к Юго-Востоку как злая мачеха к падчерице.
Городяни розділилися на тих, хто не хоче федералізації та російської окупації, і тих, хто відверто радіє бійцям у масках, які нібито захищають російськомовне населення. Багато слов'янців сподівається на виконання женевських домовленостей.
Была достигнута договоренность о том, чтобы освобождение всех зданий и так далее, и так далее. Сегодня и с той, и с другой стороны должна поступить какая-то команда для принятия этих решений. Потому что если этого не будет сделано, то тогда реально может начаться военный конфликт. Вы это понимаете?
Майже всі установи міста закрито, вже кілька днів не працюють школи. Біля банкоматів довгі черги. Мешканці кажуть, активізувалися грабіжники й мародери. Самопроголошена ж місцева влада бореться з проявами свободи слова, оголосила поза законом всі партії і заборонила політичну агітацію. Тарас Москалюк, Перший національний.
Радити президенту, як налагодити мир на Сході, будуть нові радники. Ними стали Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ, Ігор Смешко, екс-очільник СБУ, та Володимир Горбулін, у минулому секретар Ради національної безпеки та оборони. Горбулін став позаштатним радником. Відповідний указ підписав виконувач обов'язків президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Нові радники покликані допомогти у вирішенні кризової ситуації. Південні області, в свою чергу, посилюють охорону власних територій від російських загарбників та від сепаратистів. На в'їздах у великі міста й уздовж межі з окупованим Кримом та заколотницькими районами Донбасу зводять оборонні споруди. Це переважно блокпости, на яких цілодобово чергують вартові. Городяни розраховують також, що вулиці їхніх міст патрулюватимуть міліціонери та військовослужбовці. А міська влада звертається до силових структур, щоб ті посилили охорону стратегічних об'єктів.
Бетонні плити, зверху мішки з піском та шини. Такі кордони зараз з'являються на всіх в'їздах до Миколаєва. Перші спорудили з боку Дніпропетровська та Одеси. Цей вагончик для цілодобового чергування ополченців, міліціонерів та автоінспекторів. Їхню ініціативу тут радо підтримують місцеві бізнесмени.
Мы прекрасно знаем стратегические планы господина Путина. Ему нужен юг, восток и юг Украины для того, чтобы объединить Россию с Приднестровьем. И Николаев находится именно в этом самом месте. То есть можно с большой вероятностью предположить, что Николаев будет одним из тех городов, в котором будут происходить подобные события.
На залізничних та автовокзалах незабаром встановлять і камери відеоспостереження. Крім того, в Миколаєві створили Раду громадської безпеки. Вона координує дії активістів і розподіляє фінанси. Посилює оборону і Запоріжжя. Напередодні Великодня блокпости встановили на всіх під'їздах до обласного центру. Представники самооборони побоюються, що російські диверсанти можуть щиняти бешкети у святкові дні або одразу після них. Автомобільні потоки до Запоріжжя прискіпливо контролюють.
Задействованы сотрудники госавтоинспекции, работники районного отдела милиции, внутренние войска, самооборона, а также общественность. Цель, можно так сказать, задача данного блокпоста – не допустить проезд в областной центр боеприпасов, оружия, а также негативно настроенных людей.
Озброєні правоохоронці і солдати перевіряють кожне підозріле авто, а також нічим не примітні, вибірково. У разі прояву агресії реагуватимуть адекватно. Такі ж блокпости встановили в Херсонській області, а в Харківській не тільки на кордоні з Росією, а й уздовж межі з Донеччиною та Луганщиною. Володимир Мельник, Перший національний.
Майже всі українські військові кораблі вийшли з озера Донузлав у відкрите море. Зробити це раніше заважали російські судна, затоплені на виході з бухти. Тепер їх відтягли і зробили вузький прохід, приблизно 18 метрів. Складний поворот праворуч, щоб не сісти на мілину. Здолавши цей віраж, командири вивели сьогодні шість кораблів Військово-морських сил України в нейтральні води.
Сегодня из бухты Донузлав убыли в сторону материковой части Украины средний десантный корабль «Кировоград», корвет «Винница», артиллерийский катер «Херсон», буксиры «Ковель» и «Новоозерная», а также танкер «Горловка». Готово к перемещению на большую землю. Проведены все необходимые регламентные работы и в ближайшее время будут выведены на большую землю. Еще ряд кораблей, в том числе и большой десантный корабль «Константин Ольшанский».
Кривий Ріг мітингував за єдину Україну. Суботня акція виявилася велелюдною і різнобарвною. Понад 10 тисяч городян вийшли на центральну площу міста, щоб висловитися за мир і підтримати ідею неподільності держави. У руках мітингувальники тримали синьо-жовті прапори. Мітинг охороняла міліція, обійшлося без ексцесів. Партизанська сотня на захист села Трипілля, що на Київщині, стали місцеві мешканці, мисливці та колишні афганці. Створили партизанський загін у сільраді, вивчають військову справу, а по вихідних ходять на тренування. Кажуть, захищати рідну землю готові до останку. Більше про хлопців з трипільської самооборони знає Артем Сорокін.
Війна ж, як прийде війна, вона ж не буде щадити нікого. Вона просто прийде і все.
Із цими словами батьки Таміли пішли захищати рідне Трипілля від загарбників. Кілька тижнів тому поблизу їхнього села з'явилися люди з георгіївськими стрічками. Місцеві тоді чекати не стали, швидко організувалися і рушили власноруч будувати барикади. Непрохані гості такого опору не чекали й забралися. Славиться Трипілля своєю неймовірною природою та історією. Колись тут вели найзапекліші бої за цю землю. Зараз новостворений партизанський загін «Трипільська сотня» теж готовий боронити свою батьківщину до останнього. Утворився загін після екстреного засідання сільради. Там вирішили, можливостей для самооборони досить. У Трипіллі багато афганців і чи не всі мисливці. Майже в кожній хаті є зареєстрована зброя. Роман до Трипільської сотні увійшов одним із перших. Окрім мисливської рушниці, має ще й справжній партизанський мотоцикл.
Ну, у нас практично у кожного тут є така техніка, хто можна в коляску, можна. Тут можна 12 чоловік на ньому їхати. І, да, можна. 8, 10, да. Кого в коляску, кого на крило, кого на запаску, кого куди. І будемо їхати куди треба.
По первому зову збираються в потрібному місці і виконують завдання, яке ставить наш сільський голова.
Ну, якщо що, ви готові?
Так. Захищати свою територіальну цілісність.
Вивчають військову справу партизани після роботи і у вихідні. Збираються в сільраді і дивляться пізнавальні ролики. А ще виходять на тренування. Керує процесом сам трипільський голова.
Так, рукопашний бой у нас було, тут точка рукопашного бою, тут у нас було вивчення зброї, тут проходили навчання з медичної підготовки, біля лавочки там досмотр автомобілів.
Анатолій Дегтяр певен, бути обізнаним на війні життєво необхідно. Каже, перемагати ворога треба не зброєю, а розумом.
Ця вся ситуація, вона гуртує людей.
Вони в цій ну, ситуації, в момент якоїсь агресії чи якогось можливого вторгнення, люди чують свою відповідальність перед своєю країною, перед своєю державою, перед своєю родиною.
Нині трипільських партизанів півтисячі. Такі ж загони створено ще в 10 селах Київщини. В обласній міліції не тільки знають про самооборону, а й підтримують її. Головне, кажуть, щоб там не було жінок, дітей та партизанів на підпитку. Артем Сорокін, Ярослав Тихомир, Перший національний.
І це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти. У другій частині випуску дивіться. Кримські абітурієнти складатимуть ЗНО на материковій Україні. Охочих писати українською чимало. Великоднє єднання. Столиця передає Донбасу паски та листівки. Іскра Господня. Християни всього світу зустрічають благодатний вогонь. Місія ОБСЄ вирушає в Донецьк виконувати женевські домовленості. Про це повідомив керівник Міністерства закордонних справ України Андрій Дещиця після зустрічі з представниками організації. Спостерігачі протягом наступних кількох днів співпрацюватимуть з місцевою владою. Вони запевнили, що будуть прискіпливо стежити за виконанням угоди, яку підписали в Женеві дипломати від України, ЄС, США та Росії. Мета домовленостей – зупинити ескалацію напруженості у східних регіонах України.
Сьогодні ввечері керівництво моніторингової місії ОБСЄ направляється в Донецьк, щоб на місці безпосередньо з керівництвом області підготувати практичні шляхи по імплементації цих положень Женевського документу буквально на протязі одного-двох днів.
Москва звинуватила ОБСЄ в упередженості. Йдеться про обмеження на в'їзд до України для російських чоловіків, які не можуть документально підтвердити мети своєї подорожі. Якщо організація не засудила це рішення української влади, то фактично підтримала його, заявили в російському МЗС. Кримські випускники складатимуть ЗНО на материковій Україні. Так розпорядилося вітчизняне міністерство освіти. Охочі вже зареєструвалися. Вчитися ж далі теперішніх одинадцятикласників запрошують і українські, і російські виші. Чим приваблюватимуть абітурієнтів з Криму, дізнавались наші кореспонденти.
Політика втрутилась у плани багатьох випускників. Едем Гафаров планував вступати до Сімферопольського технікуму туризму. А тепер вважає, в окупованому Криму перспективи в цій сфері не матиме. Тож довелося переорієнтуватися. Вчитиметься на кондитера у Львові. Шукав заклад, де не вимагатимуть результатів ЗНО.
Це технікум, і туди не потрібно. Я вже дзвонив туди, ну, в сам технікум, мені сказали, що приймуть добре, і ті, хто з Криму, туди екзаменів не потрібно.
Вступникам до вишів ЗНО необхідне. Щоб скласти іспити, доведеться їхати до центрів оцінювання на материку. Регіональний у Сімферополі закрили. Кримським випускникам, а їх зареєстровано кілька сотень, надано право вибрати будь-який, найближчий у Херсоні. Додаткова можливість пройти тестування уже у конкретному виші.
Вони будуть приїжджати, подавати документи і одночасно складати зовнішнє незалежне оцінювання. І ми, Міністерство освіти і науки і комітет, звернулися до ректорів вищих навчальних закладів з проханням посприяти, щоб вони в цей час могли мешкати у гуртожитках.
У Міністерстві освіти кажуть, на друк тестових завдань гроші таки знайшли. Вистачить і на кримців. Резервні пакети вже замовили.
Ми передбачаємо можливість третьої додаткової сесії, тому що можуть бути певні затримки із поданням документів чи інше.
Готові приймати кримських випускників і виші Російської Федерації. Там умови для них теж спростили.
В цьому році дозволили учням, які поступають в Крим і в Росію, не здавати іспити, а їх приймають по середньому балу атестату за результатами державної підсумкової атестації.
Єдина незручність – випускникам доведеться терміново опановувати ще один предмет, якого не було в шкільній програмі.
Мне придется сдавать экзамены по российской системе, и для этого необходимо сдать русский язык, который я никогда не учила. Я не знаю, как я буду сдавать.
Попри це ускладнення, третина випускників єдиної української гімназії на півострові таки вибирає російські виші. Штурмуватимуть кримські абітурієнти переважно найпрестижніші заклади в Москві та Санкт-Петербурзі. Щоправда, бюджетні місця Росія обіцяє лише тим, хто відмовиться від українського громадянства. Олеся Варламова, Тетяна Гураль, Вадим Тимофєєв та Олег Моргун. Перший національний.
Вже завтра зранку всі православні та католики розговіються Паскою. У великодньому кошику зазвичай є ще й крашанки, молочні та м'ясні продукти. Поживні наїдки символізують радість святкування Воскресіння Христового після посту. Що українці понесуть освячувати – далі в сюжеті.
Чуть больше 50 гривен, меньше 100.
З таким бюджетом студент Артур хоче купити великодній набір. Починає з яєць. На цьому ринку вони по 11-12 гривень за десяток.
Які беруть, щоб красити? Київські дам. Київські? Давайте мені 6 штук київських.
На домашніх яйцях доведеться зекономити, вони по 18. Пофарбувати ж крашанки можна в усі кольори веселки, фарба по гривні. А зверху хлопець наліпить наклейки по 4 гривні, але яскраві. Ціна цього товару з минулого року не змінилася.
Перший раз завезли товар, так по той ціні вийшло.
І головний атрибут Великодня – паска масового виробництва. Коштує вона від 12 до 53 гривень. Артур вибирає маленьку за 15. Продавець каже, ціни на паски лишив антикризовими, попри те, що буквально всі інгредієнти подорожчали.
Есть изюм, курага есть.
Непогано було б розговітися й чимось м'ясним, але ковбасу Артурові зі святкового меню доводиться викреслювати. Домашня зі справжнього м'яса коштує, як порівняти з минулим роком, на 10 гривень дорожче. Ніби не критично, та все одно.
Не дуже багато, але в людей немає денег.
На таке шикарне козацьке сало студент теж грошей не має. Та в іншому кіоску знаходить найдешевше на ринку. Тут збирається черга. Люди скаржаться, навіть на свято доводиться заощаджувати.
Доллар растет, цены растут.
Зарплата остается.
Лишається купити сир. На елітні сорти хлопець і не задивляється, знаходить доступніші.
В церковь в воскресенье. Какой? Да. Російський, нічого російського мені не треба.
Нет, это украинские.
Українське.
Тепер шукати сам кошик. Вибір на ринку від маленьких дитячих за 30 гривень до великих за 70. Майстриня каже, цього року доводиться жертвувати прибутком, щоб не лишитися взагалі без покупців. Транспортні витрати у вартість виробів не заклала, хоч і їхала з Закарпаття. Та й за лозу заплатила вдвічі більше.
17 кілограмів, в цьому 35. Я медик просто не роблю. За таку зарплату я в'яжу корзинки вдома.
Для пенсіонерів кошики за такими цінами недосяжна розкіш. Доводиться торгуватись. Навіть паски можуть собі дозволити далеко не всі літні люди.
Мне должны подарить паску. Ценовая политика не очень радует. Сразу определяем правительство, понимаете, как оно подходит ко всему.
Артур перелічує гроші на автентичний виріб, уже бракує, тож нести великодні страви до церкви йому доведеться в пакеті. Зрештою, на пасхальний кошик, щоправда, без самого кошика, хлопець витрачає все, що залишилося після оплати найманої квартири. Набір коштував 49 гривень.
Ничего не куплено. По сути, ничего. Ни денег, ни, да, но не наесться этим.
Якщо ж збирати багатий пасхальний кошик, то треба витратити на 30% більше, ніж торік, кажуть економісти. Купуючи на родину, замість торішніх 500 гривень доведеться викласти до 700. А от готові пасхальні набори на замовлення від ресторанів не подорожчали. Паски там випікають на власній кухні за рецептом шеф-кухаря. Інші харчі теж органічного походження.
Домашня ковбаса нашого виробництва, входить буженина, запечена підчеревина. Це все готується домашнім традиційним способом, з додаванням чеснику, меленого чорного перцю, лаврового листочка. Загалом наш пасхальний кошик коштує 800 гривень.
Які саме продукти мають бути в кошику, церква не визначає. Особливих заборон нема, кажуть священники. Хіба що не можна освячувати алкогольних напоїв, крім кагору. Символ Великодня не стільки продукти, скільки очищення душі від гріхів. Слово «пасха» означає перехід від рабства.
Так само можна сказати і в Новому Завіті це є перехід від рабства гріха до якраз волі, свободи жити без гріха. Тому радість буде навіть тоді, коли ми жодного продукту не будемо освячувати.
Великодній кошик – це не лише нагода згадати тіло Христове і поділитися поживою з ближнім і зібратися за одним столом з рідними. Олеся Варламова, Сергій Тищенко та Ярослав Тихомир. Перший національний.
З Києва на Донбас із любов'ю. У столиці відбулася акція на підтримку жителів східних регіонів. Під дощем кияни принесли великодні паски, написали листи донечанам та луганцям. Організатори заходу впевнені, неспокійні нині регіони як ніколи потребують підтримки зі столиці. Тому зібрали для них символічні подарунки. Передати їх зголосився київський автомайдан. На Великдень цими пасками пригощатимуть жителів Донбасу. Кожен охочий зможе також прочитати привезену пошту. Навіть малечі знайшлося, що написати.
Ми вирішили таки зробити просто акцію, щоб показати, що ми з ними, тому що коли, наприклад, були події на Майдані, дуже багато людей з усієї України їхали в Київ підтримувати нас, киян. І це був такий у нас жест, скажімо так, доброї волі, щоб показати, що Київ так само з Донбасом, так само всіма думками там, і ми їх підтримуємо.
Україна – це єдина держава, що українці – це єдиний народ, що ми не маємо розколюватись, і в цей важкий час ми маємо лишатися єдиними.
У Німеччині писанками розквітла яблуня. Напередодні Великодня дерево з сотнями розписних яєць прикрасив пенсіонер з містечка Заальфельд. Чоловік викохує яблуню вже понад 40 років і стільки ж розвішує на ній писанки. Унікальним деревцем не натішаться городяни й туристи. Вірять, якщо прикрасиш дивояблуню своєю писанкою, на тебе чекатимуть тільки позитивні емоції.
Фолькер Крафт розвішує писанки на деревці не один день. У непростому казковому ділі допомагає онук. Щойно яблуню вкрило молоде листя, зі сховків оселі пенсіонер дістав скляний рундук. У ньому він зберігає кольорові скарби. На гілках почали з'являтися яйця з бісеру, паперу і навіть мушель. Яблуньку прикрашають 10 тисяч великодніх яєць. Та й це ще не межа. Щодня до господи старенького німця навідуються відпочивальники і з собою несуть нові скарби. Фолькер Крафт влаштовує писанкам іспит і лише після цього прикрашає яблуньку новинками.
Дерево стає все більшим і більшим, щороку росте і кількість великодніх яєць, аж поки не вибухає отакою красою.
Дивовижне дерево тішить і малих, і дорослих. До Заальфельда з'їжджаються цілими родинами. Відпочивальники певні, галявина насичує позитивом.
Це просто витвір мистецтва. Я сама колись розписувала яйця і знаю, яка це нелегка і копітка робота.
Яблуня просто фантастична, у кожної писанки своя душа.
Збирати писанки на дереві німецький пенсіонер почав понад півстоліття тому. У перший рік на яблунці було менш ніж десяток святкових яєць. А тепер дідусь мріє посадити ще одне дерево. Стільки символів Великодня назбиралося. Після кожного свята садівник обережно знімає різнокольорові яєчка і ретельно ховає в скляний рундук. У ньому прикраси зберігаються до наступної весни. Анастасія Просяник, Перший національний.
У Єрусалимі переддень Великодня зійшов благодатний вогонь. Одна з найбільших символічних для християн подій Страсної суботи відбулася в храмі Гробу Господнього. Вогонь або світло, як його називають віряни, символізує Воскресіння Ісуса Христа. Тисячі прочан чергують у храмі зночі або юрмляться на вузьких вуличках старого міста, аби першими запалити свої свічки. Принести таке полум'я додому в лампаді – добрий знак на весь рік.
Свідками дива в храмі Гроба Господнього віряни стають уже понад 2000 літ. Церква не вміщає всіх охочих. Тим більше, що цього року католики православні святкують Великдень в один і той самий день. Прочани заполонили й усі прилеглі вулиці, аби бути серед перших. Люди підтримують одне одного піснями і молитвами. Передати атмосферу словами важко.
Тут панує чудовий настрій. Це найсвятіший час року. Ми дуже щасливі, я навіть не можу описати свого стану.
Відчуття просто неймовірні. Ми відвідали святі для християн місця, але ніщо не може зрівнятися з перебуванням тут.
За Біблією на цьому місці поховали тіло Сина Божого. Традиційно вогонь з'явився у вівтарі під час молитви патріарха Єрусалимського. Благодатне світло він передає парафіянам. Ті переконують, перші 5-10 хвилин полум'я має унікальні властивості, геть не пече. Тож віряни буквально вмиваються ним, водять по обличчю, рукам, черпають його пригорщами. Служба Великої Суботи в храмі символізує страсті Христові та поховання, а святий вогонь означає Воскресіння Ісусове. Благодатне світло спеціальними рейсами розлітається до церков по всьому світу. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Прибув благодатний вогонь і до Києва. В аеропорт Бориспіль делегація Української православної церкви прилетіла о 20:00. Там на вогонь чекали представники різних єпархій, серед них і солдати та священники з військових частин. Митрополит Онуфрій привіз і благословення від Єрусалимського патріарха Теофіла. Українцям зичать миру.
Це є свідоцтво того, що наша віра жива, що з нами Бог, Боже благословіння на нашу благословенну українську землю.
Ми з президентського полку делегація ось приїхали за благодатним вогнем для того, щоб він також побував в нашій частині, ось, щоб ми могли побачити чудо Боже, попросити прощення гріхів своїх, ось, щоб був мир Україні, злагода.
А за 15 хвилин до півночі на нашому каналі розпочнеться пряма трансляція Великоднього богослужіння з головних храмів Києва. Вона триватиме до ранку. А завтра об 11-й Перший національний показуватиме пасхальну службу Божу у Ватикані. Мені ж залишається тільки привітати всіх із прийдешнім святом Світлого Христового Воскресіння. Добра вам!